Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Ви його впізнаєте? Хто це? Так, це колобок. Колобок скучив за вами і прийшов вас провідати, а із собою приніс мішечок з овалами. Давайте їх розглянемо. Колобок говорить, що це не просто овали, а його друзі з казки. Ви їх упізнаєте? Хто ці друзі? Погляньте на перший овал. Хто це може бути? Сіренький, невеличкий. Так, малий овал – це зайчик-лапанчик. А великий сірий овал – це хто? Так, це вовчик-братик. А помаранчевий? Так, це лисичка-сестричка. Молодці малята. Сьогодні колобок приніс вам цікаву казочку. У ній є лисичка-сестричка, і вовчик-братик, і зайчик є, але не лапанчик, а побігайчик, бо він швидко бігав зимовим лісом. І ведмідь є, але він набрід, бо бродив зимовим лісом. Тож слухайте уважно. Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жаба плигає та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та й зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Іди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовк та й собі до рукавички питається. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається. А хто, хто в рукавиці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку.
У ліс і ведмідь. Семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А песик попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Песик тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й розбіглися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Чи сподобалась вам казочка, малята? Я впевнена, що сподобалась. Скажіть, а як називається ця казка? Вірно, "Рукавичка". Це українська народна казка. А чи пам'ятаєте ви, якими словами починається ця казка? Казка починається словами "Ішов дід лісом, а за ним біг песик, та й загубив дід рукавичку". А як скінчилася казка? Так, дідусь відшукав свою рукавичку. Розумнички, а зараз давайте з вами подякуємо Колобку за таку цікаву казку і скажемо йому до побачення. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!